Всім привіт, всім доброго здоров'я! На дворі падає дощ, холодно, десять градусів тепла, але нам роботи вистачає і у приміщенні. Сьогодні ми замішуємо канді для пересилочних кліточок. На початку червня у нас будуть вже плідні маточки, і нам потрібно буде підготувати пересилочні кліточки. У попередньому відео ми вам показали, як виготовляємо канді для нуклеусних вуликів і детально розказали про всі інгредієнти, які ми використовуємо. А сьогодні я вам розкажу про деякі нюанси у роботі із цим пристроєм і як ми виготовляємо канді для пересилочних кліточок. Отже, по моєму проекту компанія Павік запустила у виробництво цей пристрій і багато хто його вже придбав. Але виникають нюанси, і щоб люди не експериментували, я хочу детально розказати про принцип роботи і як його використовувати. У попередньому відео були коментарі з запитаннями, чи можна виготовляти крем-мед цим пристроєм. Не знаю, ніколи крем-медом я не займався і цим пристроєм, тим більше я його не пробував виготовляти. І також запитання було, чи можна виготовляти тісто для випічок, для хліба, для булочок. Так, можна виготовляти тісто, цей пристрій багатофункційний. А зараз ми поговоримо про виготовлення цього канді. Як пам'ятаєте, в одному із наших роликів, йому, мабуть, вже десять років або більше, я показував, як я вручну роблю канді для пересилочних кліточок. Ну, тоді нуклеусний парк був невеликий у нас, на сьогоднішній день збільшився в рази. І щоб зробити на таку кількість е, кліточок того канді, це дуже важко, дуже і дуже важко. Але на виручку прийшов ось такий пристрій, і зараз все по порядку. Канді для пересилочних кліточок відрізняється від того канді, яке ми використовуємо для нуклеусних вуликів і для підгодівлі бджіл. Воно повинно бути густіше, тугіше, для того, щоб воно в кліточці не потекло і в ньому не залипла матка. І також у цьому канді не повинно бути білку. Тобто ми не додаємо пилок, щоб у бджіл не переповнилися кишківники. При виготовленні канді в парі з цим пристроєм я використовую один єдиний інструмент – це шпатель. Правда, використовую хороший якісний шпатель, не знаю, яка це фірма, написано Рекорд Професіонал. Він використовується у харчовій промисловості, на кухнях, у ресторанах. Це є нержавіюча сталь, ручка зроблена із тікового дерева, і ось так він виглядає. Як бачите, все закруглено, сталь міцна, товста і пружинить. І таким шпателем ви ніколи не пошкодите поверхню цього пристрою. Я не рекомендую використовувати будівельні шпателя, тому що вони виготовлені із високовуглецевої сталі, і таким шпателем легко пошкодити поверхню пристрою. Краще зробити саморобний шпатель із звичайної каністри, він простий у виготовленні і ним зручно працювати. А тепер про пристрій і про деякі нюанси при роботі з ним. Як бачите, він накритий листом полікарбонату, це зручно. При завантаженні цукрової пудри пудра не піднімається у повітря.
І також волога, яка випаровується із канді, вона осідає у вигляді конденсату. Наше канді готове і ось так воно виглядає. Воно густе. Ось такої консистенції. Гаряче, тверденьке, тугеньке і пластичне. А тепер нюанси. У попередньому ролику я розказував, що для замісу звичайного канді цим пристроєм оптимальна кількість сімдесят кілограмів, а для замісу канді, яке призначене для пересилочних кліточок, тридцять кілограмів. Інгредієнти: три літри добре розігрітого меду, склянка води, десять грамів лимонної кислоти, сто мілілітрів звичайної соняшникової олії, двадцять п'ять двадцять сім кілограмів цукрової пудри, і це все замішуємо на низьких обертах. Цей пристрій дозволяє регулювати оберти шнека за допомогою частотника. Як пам'ятаєте, звичайний канді я замішував на частоті тридцять п'ять герц. Оптимальна частота замісу звичайного канді сорок герц, але так у нас мережа дуже слабка, ми трошки зменшуємо. А туге канді ми мішаємо на двадцять п'ять герц, на таких малих оборотах. Якщо замішувати на високих оборотах, не буде виходити, тому що канді не буде вспівати просто сідати. Бачите, яке воно туге. О. Ну і зараз я вам покажу, як ми його розфасовуємо і куди розфасовуємо. Використовую звичайні пакетики, розмір вісімнадцять на чотири на тридцять п'ять і все те саме, що у попередньому ролику. Правда, тут ковбаска виходить трошки повільніше, тому що оберти шнека менші і також канді набагато тугіше. Для зручності фасую невеличкими порціями. Ось так. На цьому все. Всім добра і мирного неба!